Доброго дня, нескорені. Сьогодні хотів би вам дещо розказати, показати, в зв'язку з чим дуже часто почали звертатися хлопці, знайомі, які питають: Дім, що порадиш, хочу взяти собі щось таке надійне, щоб воно неприхотливе було, щоб було всеядне і щоб працювало, ну, без збоїв. Я завжди стараюсь вам порадити, ну не вам, а взагалі своїм знайомим, стараюсь порадити от саме ДПМС. Чого ДПМС? Тому що, як показує практика, це карабіни, які от дійсно вони всеядні. Вони всеядні, от саме отака от моделька, десяточка. Раджу завжди своїм знайомим саме отаку модельку на 20-му стволику. Чому її? Тому що, як показала практика, в мене вже багато є хлопців, які її саме придбали, які нею користуються. Цей карабін дійсно, от він всеядний. Він всеядний в якому форматі, тому що ми пробували вже, як говориться, стріляти з нього, блін, і нормальними тими штатними патронами, які продаються в магазинах, і пробували використовувати боєприпаси, навіть ті, які з стрічок виковирювали. І я вам скажу, що доволі вони гарно себе ведуть. Гарно ведуть, скажімо, для напівавтоматичного карабіну і незважаючи навіть на те, що боєприпас, наприклад, там той 9,5 граміків, вона доволі пристойно тримає групу. Зрозуміло, що з такого карабіна ми не розраховуємо закривати кілометри, так як там є фантазіори, які розказують, що вони там закривають там скажені відстані. Але своїх 5-7 сотень метрів вона доволі гарненько закриває. І скажу, що навіть враховуючи оцей приклад, на який багато є нарікань, що якоби він люфтить, то я вам скажу, що тут люфт такий відносно дуже-дуже-дуже малесенький і доволі комфортно з нього стріляти. Ну, я сам особисто пробував його користувати. Доволі, я вам скажу, комфортний. От незважаючи якби на всі його такі от габарити. Тобто, ну, я більше звик до такого формату карабінів, але ж все-таки він мене приємно здивував, цей карабін. Якщо є бажаннячко, ви, звісно, можете замінити собі там приклад на те, що вам доволі буде зручно. Встановити на нього сошки. Магазинчик на 20 патрончиків, я вам скажу, що він тут дуже-дуже доречний. По-перше, ви нормально можете за ним лягти, і він у вас не впирається в ґрунт, дуже комфортно з ним працювати. Єдине, що б я тут замінив би, я б замінив би цю ручечку, я б поставив її більш пряму. Тобто, ну, це у кожного своє. Мені, наприклад, ця моделька дуже зайшла.
Далі, що стосується 223-го R15 ДПМС в 223 калібрі. От саме оцю модельку я пропоную своїм знайомим. От саме цю, якщо треба, 223. Чому? Тому що вона дійсно показала себе доволі гарненько. Це, звісно, не арка за 1000, так як у нас зараз всі привикли, але поводить вона себе гарненько. Так само вона всеядна. І забув вам сказати, що патронники вже, я так думаю, що лишній раз вам про це нагадаю, але ж патронники тут ідуть мультикаліберні. Що тут, що тут. Тобто вона використовує будь-який боєприпас, який йде в цьому форматі. Тобто, що 308, що 7,62 на 51. Єдине, що багато не подобається людям, це оці дешеві мілспіковські приклади і дешеві руків'я. Ну, стосовно приклада, я вам скажу, що за прикладами можна бігати багато. В основному спортсмени там вибирають собі там якісь там більш крутіші приклади. Коли цим покористуєшся, ти розумієш, що яка тобі різниця, воно впирається да й впирається в плече. Руків'я за рахунок оцього от виступу, вона багатьом незручна. Мені вона також незручна, але можна її замінити, звісно, купити новеньку, але я вам скажу, нехитрим інструментом воно це все діло забирається і дуже комфортно воно тоді виходить на ухваті. Що один, що другий карабін, вони виконані в форматі Mil-Spec. Ну, Mil-Spec, це ви розумієте, це максимально наближений до армійського зразка. В 308 калібрі встановлений газблок, довга газова лінія, встановлений регульований газблок. Тобто при встановленні дульного пристрою, ну, як правило, там глушників там, чи всього остального, ви можете підрегулювати його саме під той боєприпас, який ви будете використовувати. Але в нашому сьогоденні, як правило, хлопці користуються тими боєприпасами, які їм перепали, називається. Тобто я б взагалі радив би з тими газблоками менше гратися, тому що чим більше ви його крутите, тим гірше починає стріляти карабін. Але при нагоді, якщо вам дуже необхідно, ви це можете встановити. Штатно встановлені тут А2 пламегаси, і відповідно до них можна так само зараз AS Ultra з'явилася, яка ставиться безпосередньо саме на цей дульник. Тобто вам не треба буде те знімати, те перекручувати, можете його... Так, вартість його доволі така, я вам скажу, не дешевий, він зовсім не дешевий, але ж в плані трансформації, тобто він швиденько ви одягнули, зняли, тобто встановлюється і знімається він доволі швидко. Постійно, щоб він там стояв і постійно його використовувати, ну я вам скажу відверто, це також не варто. Тобто, чому? Тому що коли ви встановлюєте глушники, як правило, починає на себе отримувати більше навантаження вся затворна група. Тому я б радив би все-таки, якщо вам він конче необхідний, ви його встановлюєте, якщо ні, ви його знімаєте. Стволики, скажу так, Ну, наскільки я знаю, максимально дуракоустойчиві, тобто для того, щоб його зламати, що один, що другий, там, загнати його, то це треба мати дві лівих руки, відверто вам скажу. Тобто і в основному всі поломки цих карабінів це більше від необізнаності самого власника карабіна. Догляд за цими карабінами класичний, такий, як на всіх AR-платформах. Я гадаю, що той, хто захоче побачити, як воно чиститься, як воно розбирається, то цих відеоматеріалів на сьогоднішній день в Ютубі його є мільйони вже. Що стосується зазорів між аперами і ловерами, то я вам скажу, що тут, от, наприклад, ця моделька, от яка от безпосередньо в мене на даний момент в руках, тут люфта взагалі немає. От взагалі немає, таке враження, що він, ну, підігнаний є, не знаю. Ну, щілина є, звісно, але люфта немає. Зрозуміло, що під час використання він трошки ви з нього постріляєте, воно щось поусідається, десь там він появиться. Але критичних таких люфтів немає. Нема таких люфтів, як є на деяких моделях, які, я вам відверто скажу, вартують набагато дорожче, ніж оця моделька, але він такий, що ти його в руках береш, він як погремушка весь ходить ходуном. До чого я веду? Веду до того, що не завжди все те, що вартує скажених грошей, воно буде краще. Коли ви вирішите придбати дану модель карабіна, тобто чи 308, чи 223, ви прекрасно розумієте, що ви його можете собі потім отюнінгувати, як вам тільки душі запам'ятається. Але я відверто вам скажу, не варто робити з карабіна новорічну ялинку, не варто на нього вішати все, що вам тільки от в голову прийде. Тому що, як правило, практика показує, багато хто з хлопців дещо там понакупляли, там одне, друге, третє, п'яте, а потім приходять і кажуть: слухай, каже, допоможи продати, тому що воно мені не треба. От я його купив, поставив, а воно мені незручно. Я б вам порадив би 8 разів подумати перед тим, як щось кудись там вішати і щось ставити. Коли вам хтось каже, візьми постав, тому що це буде зручніше, ви не забувайте, що це буде зручніше даному оператору зброї, але не вам. Тобто прикинуть, помірять, попробувати. Да, можете прийти, я вам це допоможу поставити, ви собі зрозумієте, треба воно вам чи не треба. Але бездумно хапатися за весь тюнінг, який тільки можливий, ну це теж таке собі. Чим ця моделька мені сподобалася, от саме ця R15, оцей ДПМС в 223-му, тут дуже файна в нього комплектація. Він зразу комплектується з моноблоком і прицільчиком. Якщо подивитися вартість голого карабіна і карабіна з прицілом в комплекті, то я вам скажу, що якусь добру десятку гривень ви 100% зекономите. Тобто тих 10 краще потратити на боєприпаси, настрілятися, зрозуміти, вивчити ваш карабін, маєте розуміти, що немає дві однакових зброї. Тобто цей може стріляти там, наприклад, патроном одного виробника, однієї марки, однієї ваги, той може стріляти інше. Що одна, що друга зброя, 23-й має крок нарізів 7, а 308 має крок нарізів 10. За великим рахунком ви можете розігнати любу кулю від 55 до 70 Грейн в 23-му аж швиденько. Так само і в 308-му вона буде дуже гарно відпрацьовувати фактично на любій вазі. Питання лише в вашій вправності, в ваших вміннях і вашому бажанні використовувати, застосовувати. Для хлопців, які по тих чи інших причинах беруть собі цю зброю для виконання деяких задач, я вам скажу, що ця моделька буде доволі надійною і робочою. Робочою в плані якому вона не капризна до боєприпасу, а це основне, тому що на даний момент там, здається, ну, що дали, те й маєш. І дуже часто, коли ви пристріляли карабін, наприклад, під один вид боєприпасу, не факт, що через місяць у вас буде опять той же самий боєприпас, вам доведеться його перестрілювати. Що стосується обробки ствола, абсолютно що один, що другий стволик, вони мають внутрішню обробку, яка запобігає корозії. Це не хромування, це трошки інше, воно менш стійке, ніж хром, але не забувайте, що такі стволи, вони більш кучніші. Тобто все те, що не хромовано всередині, воно буде стріляти кучніше, аніж той, що йде з хромом. Ну, ця теорія вже давним-давно переїжджена, пережована, і давним-давно вже її всі знають і розуміють, чому саме така ситуація стається з тими стволами. Ну, що зміг, те я вам розказав. Якщо щось вам не зрозуміло, там ясно, хочете подивитися ближче, будь ласка, заходьте, покажу, розберу, підскажу. Якщо треба, то навіть заліземо бароскопом в ствол і покажу, що там робиться. На все добре, щасливо.